Доброго дня, компанія «Автопарк». В нас нове чудове надходження Mercedes G L E дві тисячі вісімнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом три літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі, ось в такому чудовому чорному кольорі. На автомобілі встановлені двадцяті оригінальні легкосплавні диски з новою гумою. Візуально та по Л К П без нарікань, автомобіль в дуже класному стані. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок. По комплектації тут нас зустрічає безключовий доступ, всередині чорна шкіра. На автомобілі усього сорок шість тисяч кілометрів пробігу, по салону взагалі без нарікань. Зрозуміло, що тут буде електропакет по усім, е, переднім сидінням, пам'ять сидінь, електропакет по усім вікнам, підігрів руля, мультикермо, розділений клімат, широкий дисплей, спереду та ззаду є парктроники та камера триста шістдесят. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній ряд автомобіля. По салону, кажу ще раз, взагалі без нарікань, в дуже класному стані. Позаду є підігріви, спереду також є підігріви, чорна стеля, ну і панорама з люком. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!